Хресна дорога. Жертвуємо хресну дорогу за прощення наших гріхів. Щоб перепросити Господа Бога, Маєстат Божий, за всі наші занедбання, упущення, а також за наших воїнів на передовій, пропавших безвісті, за воїнів, які контужені, поранені, воїни, які в полоні, і їхні сім'ї. Ласку доброго Великого посту і благословенної, доброї, святої Великодної сповіді за навернення грішників, правдиве покаяння. Стація перша. Пилат засуджує невинного Ісуса на хресну смерть.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Пилат має вибір. Має вибір оправдати Ісуса, бо дійсно Він був правий, а має вибір засудити, бо так хотіли юдеї. Має вибір між правдою і брехнею, між світлом і темрявою. На жаль, він вибрав темряву. Господи, хорони мене, щоб я в своєму житті завжди вибирав то, що є правда і що є правильно. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, яко же ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпів за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере на свої рамена тяжкий хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
І Пилат видав їм Ісуса, щоб його розіп'яли. А Ісус, несучи хрест, вийшов на місце, зване Череп, що єврейською називається Голгофта.
Я є тягарем для оточення, як часто я є нестерпним для своїх найближчих, для своїх співпрацівників, для своїх друзів. Через мене вони часто страждають. Я є для них хрест. Помолімося за всіх тих, кому ми завдали терпіння, і тих, хто страждає через нас. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація третя. Спаситель перший раз падає під деревом хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Хрест тяжкий. Ісус заточується і падає перший раз. Помолімося за всіх тих, які впали під хрестом і які не можуть встати через своє лінивство, байдужість, легковажність, а може навіть і через те, що вони зненавиділи хрест. Господи, подай їм ласку, сили, мужності, відваги встати, взяти хрест і йти далі.
Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, Яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу.
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівся на страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою страдальну матір на хресній дорозі.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Зустріч матері із сином на хресній дорозі була дуже болюча. Їй тяжко дивитися на муки свого сина, який тяжко терпить і невинно страждає. Скільки сьогодні матерів страждає в світі, бо їхніх дітей спіткало горе чи нещастя. Часто це діється через мене, через брак у мене почуття обов'язку, мою легковажність і безвідповідальність. Стільки матерів страждає через те, що їх скривдили власні діти. Помолімося, щоб наші вчинки приносили батькам втіху і радість, щоб ми не були причиною їхніх сліз, болю і терпіння. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і остави нам долги наша, яко же й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Киринейчик допомагає Ісусові двигати тяжкий хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Не хотів, обурювався, нарікав. Але тільки тоді, коли взяв хрест Ісусів на свої рамена, зрозумів і відкрилися йому очі на ласку Божу.
Він міняється. Після того Киринейчик стає іншою людиною. Хрест міняє людину. Господи Боже, я бачу так багато людей, які несуть хрести, але я їх обходжу. Я до них ставлюся дуже поверхнево, байдуже, легковажно. Господи, дай мені серце чуйне і співчутливе до тих людей, які несуть хрести у своєму житті.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марії, тебе прошу.
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпів Ісуса на страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація шоста. Свята Вероніка витирає Ісусові обличчя.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Вероніка не голосить і не плаче, як інші жінки, але вона допомагає Ісусові. Вона відважна, бо любить. Я не допомагаю, бо я боягуз. Боягуз, бо не маю любові. І, можливо, думаю, що я побожний. Часто нарікаю на погані часи, люди, на молодь, але не роблю нічого, щоби виправити становище. Така моя побожність не має вартості. Помолімося за всіх медичних працівників, за волонтерів, рятувальні служби, які в цей час війни несуть поміч, потіху і допомагають людям, щоб вони це робили з великою любов'ю до Бога і милосердя до своїх ближніх. Отче наш,
іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде
Царствіє Твоє,
да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від
лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в серці і душі.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Спаситель другий раз падає під деревом хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
О Ісусе, Ти другий раз спав під деревом хреста, але ніхто не спішить Тобі на допомогу. Так було тоді і так є сьогодні. Хтось впав, син, донька, зять, батько, мама, знайомий, приятель, хресний тато, похресниця. Впали в ті чи інші гріхи. Хтось лежить в алкоголі, хтось пішов манівцями, але він лежить. Ми можемо найбільше поспівчувати і забути. І далі займатися своїми справами. І тому Мати Божа в Фатімі, коли показує візію пекла, каже, їх можна було врятувати, але ніхто їм не хотів подати руку допомоги. Господи, чини моє серце співчутливе і милосердне, і побожне до тих людей, які впали і лежать в тяжких гріхах, щоб їм допомогти, принаймні, як не можемо реальний спосіб, чи зарадити допомогти, то принаймні, щоб ми щодня молилися за них, давали на святі літургії, приймали в їхньому наміренні покаяння, святе причастя, піст чи інші молитви. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівся на страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація восьма. Ісус потішає плачучих жінок.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним, і голосили.
Таке голосіння і плач без допомоги часто погіршує становище людини, яка терпить і страждає. Щоб справді допомогти ближньому, треба поставити себе на його місце, навіть якщо ти уважно вислухаєш його скаргу, приділиш цій людині час, це може стати для неї цілющим бальзамом і потіхою. Господи, дай нам серце співчутливе, щоб ми переймалися болем, горем і терпінням наших ближніх. Молімося за добре релігійне виховання наших дітей і молоді. Отче наш,
іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах,
і благословен
плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Ісус третій раз впав під деревом хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Останній упадок, тяжкий упадок. Христос лежить придавленим хрестом. Він збирає всі свої сили, молиться до Отця, встає і йде далі. Господи, той третій упадок – це є остання година нашого життя. Дай, щоб ми були вірні Христові і щоб ми несли хрест до останнього віддиху в покорі і в любові до Тебе. Отче наш,
іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою,
благословенна ти в жонах, і благословен плод чрева Твоєго,
Яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
А Марія, тебе прошу.
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпів за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація 10. З Ісуса здирають одяг.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
А ті, що його розп'яли, поділили його одежу, кинувши на неї жереб. Прийшли сусіди, обікрали хворого, прийшли друзі і пограбували слабкого. Прийшли діти і забрали в старого батька решту його майна. Ісус каже: «Я був нагим, а ви мене не одягнули». Через Твоє приниження, наш найдорожчий Спасителю, навчи нас правильно ставитися до матеріальних цінностей і зрозуміти Твої слова: «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Отче наш,
іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наші, яко же і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівай за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Спасителя розпинають на хресному дереві.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Руки і ноги прибиті до хреста. Ісус терпить надзвичайно безмірні болі, але тут також не нарікає, приносить їх з великою любов'ю, тому що любить нас. Господи, Ти навчив нас любити. Хай Твій приклад любові завжди маю перед своїми очима, особливо в різних спокусах, які на мові диявола, який хоче мене вивести з себе, щоб нарікав, бунтувався, ненавидів. Хай Твоя любов, розп'ята на хресті, вона упам'ятовує, стереже і напоминає мені.
Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наші, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
А Марія, тебе прошу.
На Ісуса рани ношу у своїм серці і душі.
Претерпів за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація 12. Ісус помирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Врешті його позбулися, а виявляється, що вбили того, хто насправді дає життя і є джерелом благословення і всіх ласк. О, не дозволь, Господи, щоб в нашому житті повторилася трагедія людей з Голгофти, які викинули Тебе зі свого життя. Перепросімо Господа Бога за зневагу Пресвятої святої літургії, Пресвятої Євхаристії, всіх святих тайн, знаку Святого Хреста, все те, що таке цінне є в очах Божих, за що Христос віддав своє життя за нас. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земле. Хліб наш насушний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Ісуса знімають з хреста і складають в обійми многострадальної Діви Марії.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Марія, ти стояла під хрестом.
І той найцінніший скарб здіймаю з хреста і складаю твої обійми. Мати Божа, благаю тебе, ти не покинула свого сина. Будь і біля нас в останній годині нашого скону. Потішай нас в тій духовній боротьбі. Ти розчавила диявола, йому голову, силу і владу. Не дозволь, щоб він спокушав нас перед смертних наших конаннях. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Претерпи за нас страста.
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація 14. Ісуса покладено до гробу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Йосиф з Ариматеї узяв тіло Ісуса і поклав у своїй новій гробниці, що був висік її у скелі. Дбати про похорон, про могили, особливо покинуті могили полеглих за волю і незалежність держави, це вияв особливої християнської любові. Кожен християнин повинен бути переповнений цим почуттям і пам'ятати про своїх померлих в молитвах під час служби Божої, в річниці їхнього народження, іменин чи смерті. Бо той, хто любить, завжди пам'ятає і допомагає. Вірна любов є сильніша за смерть. Помолімося за всіх наших померлих, а особливо за наших воїнів, які віддали своє життя в обороні нашої Батьківщини. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Марія, тебе прошу,
На Ісуса рани ношу у своїм серці і душі.
Претерпівий за нас страсти,
Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
В наміренні святішого Отця.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.